Привіт, друзі. І знову на нулі.
Те, що зараз коїться, не передати словами, але ми не повинні занепадати духом. Ми сильні, і ми подолаємо всі перешкоди на шляху до найкращого життя.
Як би не було важко, але рухаємося потрошки вперед, а де треба, там тримаємо оборону.
Вони готувались. Поки ми, плачучи, спостерігали за початком війни, вони вставали щитом.
Зараз вже мій виїзд — це треті сутки. Не солодко зовсім.
Вони убезпечували наші домівки. Ми прагнули бути вільними, вони виборювали нам свободу.
Майже не спимо, їсти не хочеться. Побачив себе в зеркало і злякався.
Вони наші герої, наші непереможні, непідкорні воїни.
<laughs> От так. Знаєте, бере якась гордість і внутрішня з'являється завзятість, коли думаєш про наше ЗСУ, що ми все-таки молодці, все-таки молодці.
Дякую тобі за те, що ти зробив.
Дякую тобі за хоробрість, з якою ти стримуєш ворогів.
Дякую, що нехтуєш своїм комфортом заради нас.
Дякую за кожен день, який ти просидів в окопі ради нашого життя.
Щоб ми ніжилися у чистенькій постілі.
На років 10 постарів. Але нічого. Масочки буду накладати, добре відмиюся потім і висплюся, і помолодішаю.
Дякую тобі за сміливість, з якою ти визволяєш наші землі.
Що я жива і маю змогу посміхатися.
Дякую тобі за можливість вчитися.
Дякую тобі за безпеку та можливість сидіти у своїй квартирі.
Дякую тобі за влучність, з якою ти збиваєш ракети, які летять на нас.
Ой, все буде Україна, ми переможемо.
Дякую тобі, татусю, що охороняєш мій сон. Я люблю тебе.